Підійшла я до смородини і зараз вам щось розкажу. Сьогодні вранці я говорила з сестриним чоловіком, який живе в Америці. Вони вже живуть більше 40 років. От, виїхали з малесенькими дітьми, зараз діти вже по 50 років їм і більше. От. І він мені розказав, що він сьогодні робив. Каже: "Надя, ти ж знаєш, що смородина дуже любить картоплю, тобто крохмал. Лушпиння збирають, сиплють сюди під кущі, картоплю кидають, якусь некондицію. Але ж, каже, і жучки заводяться, і проростає. Я, каже, сьогодні зробив по розуму". Він в Америці має шість кущів <laughs> цього, що він тільки не має. В теплиці вже помідори є. Купив крохмал, стакан крохмалу розколотив з відром води і полив. На кожного кущика треба по відру. Отаке, слухайте, може, комусь вам пригодиться, я таке зроблю. <laughs> Мене ця смородина і так здоровезна, але я зроблю і так. Крохмал дуже добре.